У Свято-Успенському соборі Православної церкви України у Полтаві шістнадцятого лютого прощаються із загиблим Миколою Сергеєвим. Воїн із села Петрашівка Новоселівської громади загинув на російсько-українській війні.
Я Колю знаю з маленьких років. Дуже був хороший хлопчик, дуже чуйний. Боже, що в нас його забрали. Дуже хороший хлопчик. У нас у школі вчився. Дуже поважав людей. Пішов захищати нас. Він з тих людей, який не ховався. Він казав, що я, ми повинні захистити, захистити нас, українців. Він не ховався від цього.
Солдат загинув одинадцятого лютого внаслідок артобстрілу поблизу міста Авдіївка на Донеччині. Він отримав поранення, несумісні з життям.
Він багато розказував всього, побачив він немало, але він такого бойового духу був. Я його так просила: Коля, бережи себе. Я сина не вберегла і просила: Коля, я тебе як сина прошу, бережи себе. Плакав, обнімав мене. Так з ним ще каву попили, і ми розійшлися. Фейсбука вже повідомили рідні, друзі, що, що його немає. Це була для мене дуже велика втрата.
За словами Ганни Горожанкіної, тридцятидвохрічного Миколи Сергеєва залишилася бабуся, брат, тітка та дядько. Чоловік був старшим стрільцем мотопіхотного батальйону. На війну пішов у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Я його знала з дитинства. Його маму, папу знала, бабушку. Так сталося, що він в ранньому віці залишився сиротою. Його виховувала бабуся Наташа Онищенко, це моя сестра. Він завжди був дуже чемний, дуже хороший хлопчик. Поважали його всі в селі. Він рано пішов працювати, потім пішов в З С У. Приїжджав сюди на ротацію, після чого прийшла звістка страшна, що він загинув.
Царство небесне йому, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Поховали воїна у селі Петрашівка, звідки він родом. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.